Доброго дня, друзі. Сталася зі мною прикра ситуація. Сьогодні їхав містом за своїм товаришем. Під'їхав до нього. А товариш мій адвокат. Не буду називати його прізвище, ім'я по батькові. От, приїжджаю я до місця обозначеного і бачу, що окружили його Т Ц К, поліцейський, і щось він з ними спілкується. Він мене побачив, побіг до мого автомобіля. Сів в автомобіль. Ну і, соответственно, залам- почали ломитися в мій приватно-транспортний засіб ці ТЦКовці, ці поліцейські. Один наніс мені удар в грудну клітину. Незначний, там і синяка немає, але було неприємно. І, соответственно, так як у мене проблеми великі зі здоров'ям, то, соответственно, це, ну, виникло нервовий зрив. От, переїхав я в больницю і так далі. Ну, це вже інша історія, значить, суть в іншому. Значить, цього адвоката Дмитра, мого товариша, почали бити і збивати в моїй машині. Поцарапали мені власне моє майно, мій автомобіль, поцарапали дверцю, соответственно, почали ганятися за мною, погрожувати мені фізичною розправою та завданням тілесних ушкоджень і забрати мобільний телефон. Ну, мобільний телефон у мене забрали зразу. Я почав це все знімати на інший мобільний телефон, благо у мене був. І, соответственно, трішечки у мене відбувся нервовий зрив. Я почав кричати: "Поверніть, гади, мені мобільний телефон, припиніть порушення закону, не бийте людину". Поліцейські почали ганятися за мною разом з ТЦКшниками. Я від них тікав і знімав це все на відео. Закликав їх до дотримання чинного законодавства і до того, щоб вони ж віддали мою особисту річ, це iPhone чотирнадцять Pro. Соответственно, телефон мені ніхто не віддав. І, але погрожували фізичною розправою та те, що зараз мене поб'ють і заберуть інший телефон. Вони за мною ганялися, я від них тікав. Соответственно, це все зафіксовано на відео. Зараз ви ці відео е, побачите. Соответственно, коли вони за мною ганялись, вони кричали, що я їм перешкоджаю мобілізації. Я їм пояснював, що я від вас тікаю, хлопці, я тікаю від вас, я вам не перешкоджаю, я просто від вас тікаю. А вони за мною гналися і е, кричали, що я їм перешкоджаю. Соответственно, це все зафіксовано. Зараз ви ці відео передивитеся, я викину одне відео і друге відео. По факту того, що мені не було нанесено тілесне ушкодження в грудну клітину. Ну, в принципі, чесно, там ні синяка немає, нічого. Ну, це такий удар був, неприємно, але, ну, в принципі, тілесних ушкоджень немає. Мені просто стало погано, я думав, що в мене може якийсь чи інсульт, чи інфаркт случився від нервового перезбудження, але вроді би все, слава Богу, нормально. У мене он товариш зараз, який приїхав, мене відвіз в лікарню.
Ну, я туди не звертався офіційно, просто поміряли тиск, все нормально. От, ну і якби обійшлось, слава Богу. Соответственно, я зараз буду писати по факту побиття мого товариша, заяву, бо його побили, там тілесні ушкодження, розбите обличчя. І, соответственно, забрали ж мій телефон. Ну, потім його вкинули мені в машину все-таки. Я зараз з нього якби і знімаю дане відео, але теж його трішечки поцарапали, і вже ж не в тому він вигляді. Поцарапали мені машину, мій автомобіль. Тепер я відкриваю дверцю задню і бачу, як витягували адвоката Дмитра, і там оці царапини. А це вже моральна, а це вже матеріальна шкода. Я буду писати, звертатися по факту порчі майна мені. Це все зафіксовано, всі обличчя їхні на мобільний телефон. Так що, друзі, переглядайте, коментуйте, поширюйте. Оце отака у нас зараз мобілізація. Окремо хочу зазначити, я мобілізації не перешкоджав, я нікого не бив, я нікого не бив, я нікому не хватав за руки. Просто поліцейські із ТЦКшниками за мною ганялися, погрожували мені фізичною розправою і погрожували тим, що я перешкоджаю мобілізації, мене буде притягнуто до, це, за, до кримінальної відповідальності за перешкоджання мобілізації. Ну, робіть оцінки самі, я їх не боюся. Погрози е, не відповідають дійсності. Так що, як кажуть, приємного перегляду, робіть свої оцінки. Оце у нас таке відбувається в Полтаві. Соромно, але такі реалії сьогодення. Дякую за увагу. До побачення.